Кариби. Початок XVIII століття. Тут море не блакитна листівка з рекламного буклету, а живий, непередбачуваний звір. Воно могло годувати, могло дарувати багатство, а могло за одну ніч поглинути тебе без сліду. Цей час увійшов в історію як золотий вік піратства. І хоча золото бачили далеко не всі, кожен, хто ставав на палубу піратського судна, відчував смак свободи, перемішаний з ризиком. Щодня морські шляхи між Європою та Америкою гули, мов ярмарковий майдан. Іспанські галеони поверталися з колоній, везучи трюми срібла з копалень Потосі, золота з Нової Гранади, коштовного дерева з Ямайки, тютюну, цукру та какао. У зворотному напрямку з Європи йшли кораблі, наповнені зброєю, тканинами, вином, інструментами, порохом і, що найжахливіше, рабами з Африки. Це була кровоносна система імперій, і кожен корабель – жила, яку пірат прагнув перерізати. Пірати не підкорялися жодному королю. Їхнім законом була хартія екіпажу, угода, що визначала, як ділити здобич, які покарання за злочини і навіть як скидати капітана, якщо він виявлявся боягузом чи невдахою. На піратському судні демократія була реальною, голос кожного важив однаково. Але разом із цим приходили небезпека, голод, шторм, бунт, хвороби і, найчастіше, смерть. Середній термін життя пірата – близько 3 місяців. Це було життя, де розкіш і злидні йшли пліч-опліч. Сьогодні ти міг пити ром у борделі Порт-Рояля, розкидаючи золоті дублони, а завтра харкати кров'ю в трюмі, помираючи від гарячки чи рани. Міг отримати свою частку зі здобичі, а міг кулю в спину від свого ж напарника під час суперечки. Та попри все, у цьому був свій магнетизм. Не було рангу чи титулу, який важив би більше, ніж хоробрість, спритність і вміння вижити. Ти міг бути колишнім матросом, втікачем, рабом чи навіть джентльменом, що збанкрутував, на палубі піратського корабля всі ставали рівними.
Сьогодні ти не просто спостерігач, сьогодні ти член екіпажу. Ми проживемо умовний день на піратському судні, зібраний із десятків реальних описів, свідчень та легенд. У ньому будуть і нудні години під пекучим сонцем, і вибухові миті, коли серце виривається з грудей. Ти прокинешся у трюмі, відчуєш холодні дошки під босими ногами, солоний вітер і крики команди. Пройдеш через роботу, очікування, можливі сутички та, можливо, бій. І доживеш до вечора, якщо пощастить.
Ти прокидаєшся у темряві трюму. Повітря тут густе, змішане з запахом вогкості, солі та людських тіл, що тісно сплять у гамаках один над одним. Корабель похитується, і кожен рух нагадує тобі – ти не на землі. У вухах лунає глухий стукіт хвиль по бортах та рипіння дерев'яних балок. Десь вище, на палубі, чути крики. Боцман уже підганяє команду. Гамак під тобою гойдається, а вузький простір не дає розвернутися. Якщо пощастило, ти спав у гамаки, якщо ні – на підлозі, де вода з дощів і бризок утворює холодні калюжі. Іноді прокидаєшся від того, що щось пробігає по нозі. Щури на піратських суднах такі ж постійні мешканці, як і матроси. Ти виповзаєш зі свого місця, спускаєш босі ноги на слизькі дошки і відчуваєш їх холод. Хтось із побратимів ще спить, хтось уже збирається на зміну. Тут немає дзвінка будильника. Прокидаєшся або від криків, або від копняка під зад. Піднімаєшся вузькими крутими сходами на палубу. І тут тебе б'є в обличчя свіже солоне повітря. Після задушливого трюму воно здається майже солодким. Сонце тільки починає підніматися, заливаючи море золотом. Паруси тихо шелестять, а на палубі вже кипить життя. Хтось драїть дошки, хтось лагодить снасті, хтось точить ножа. Іноді ранок починається спокійно. Тихий перехід, м'який вітер, ясний горизонт. Але іноді, ще до того, як ти встигнеш прокинутися, вахтовий кричить, що на горизонті вітрила. І тоді день може піти зовсім інакше. Замість монотонної рутини – підготовка до погоні або бою.
Сьогодні ж усе починається звично. Ти робиш кілька глибоких вдихів, намагаючись позбутися запаху трюму, і готуєшся до ранкових обов'язків. Бо знаєш, що б не сталося далі, день пірата завжди починається з роботи.
Щойно ступаєш на палубу, боцман гримає на всіх, хто ще не взявся за справу. Ранок на піратському судні не для лінивих. Перш за все, драїти палубу. Дерево потребує догляду, інакше воно швидко згниє від солі та вологи. Матроси, ставши на коліна, шкрябають дошки піском і морською водою, доки ті не починають блищати від чистоти. Ти береш у руки щітку і починаєш кругові рухи, втираючи пісок у деревину. Сонце швидко піднімається, і вже за півгодини ти вкритий потом. Сіль від поту змішується із солоною морською бризкою, а руки втомлюються від одноманітної роботи. Поруч двоє піратів тягнуть линви, піднімаючи вітрила. Ще кілька видерлися на ванти, щоб перевірити кріплення. Ранкова рутина – це не тільки робота руками, це ще й перевірка зброї. Пістолі потрібно чистити й заряджати, шаблі точити. Дехто робить це одразу після прибирання, сидячи в тіні грот щогли, бо ніхто не знає, чи не знадобиться ця зброя ще сьогодні. Сніданок простий: сухарі, в'ялене м'ясо, іноді сир або фрукти, якщо вдалося запастися в останньому порту. Запиваєш усе прісною водою або слабким пивом. Ром зранку п'ють рідко, хіба що сьогодні є привід або коли капітан вирішить підняти мораль. Іноді під час ранкових справ починаються сварки. Один запізнився на вахту, інший неправильно закріпив снасті. У піратському екіпажі дисципліна була не така жорстка, як у військовому флоті, але безлад теж не терпівся. Могли покарати привселюдно кількома ударами кнута по спині чи позбавленням частки пайку. Поступово корабель оживає повністю. Вітрила наповнює вітер, риплять щогли, плескає вода об борт. Ти закінчуєш свої обов'язки і на мить дозволяєш собі підняти голову до горизонту. Море сьогодні спокійне, але ти знаєш, будь-якої миті день може перевернутися з ніг на голову.
Після ранкової роботи настає час вахти. Якщо твоя черга стояти на воронячому гнізді, кошику на вершині грот щогли, то тобі доведеться видертися вгору по вантам. Вітер б'є в обличчя, паруси гудуть, а під тобою десятки метрів пустоти та хитке дерево щогли. Кожен крок вимагає уваги, бо один неправильний рух і, можливо, твій день закінчиться трошки раніше.
Звідси, з висоти, світ здається іншим, горизонт розкидається на всі боки, і твоя робота – шукати будь-яку зміну, ледь помітну цятку вдалині, дим чи спалах вітрила. Іноді це просто хмара, іноді торгове судно, а іноді корабель військового флоту, зустріч з яким обіцяє лише біду. Патрулювання може тягнутися годинами, море не завжди щедре на здобич. І більшість часу ти дивишся на хвилі та небо, слухаєш, як десь унизу команда лається через снасті або сміється над чиїмось жартом. Думки пливуть самі собою, а очі намагаються не втратити пильності. Є дні, коли вахта перетворюється на дрімотний кошмар. Сонце пече, голова хилиться, і єдине, що тебе тримає – страх проспати момент, коли на горизонті з'являться вітрила. За таку помилку можна поплатитися не тільки своєю часткою здобичі, а й власним життям. Але бувають інші моменти, коли адреналін заливає серце, бо десь у мареві видно огрис корабля. Спочатку ти не певен, чи це хмара, чи вітрило, потім тінь стає чіткішою, і ти кричиш униз, щоб підготувалися. Команда зривається з місця, і весь корабель готується до дії. Сьогодні ж море здається порожнім, лише чайки кружляють над хвилями, і сонце піднімається все вище. Але навіть у такі спокійні години ти знаєш, за обрієм завжди може з'явитися щось, що змінить усе.
Якщо на горизонті немає здобичі, день тече у своєму ритмі. Хтось лагодить вітрила, хтось плете нові канати з запасів льону. Декілька людей з команди займаються ремонтом зброї, розбирають пістолі, чистять стволи від нагару, міняють кремені. На палубі чути спів. Пірати часто піднімали собі настрій піснями, особливо коли робота ставала монотонною. Іноді капітан дозволяє коротку перерву. Тоді хтось грає в кості або карти просто на бочках, інші розповідають історії про колишні походи. У цих розповідях більше вигадки, ніж правди, але вони тримають дух екіпажу. Проте навіть у звичайний день є місце напрузі. Будь-яка дрібниця може перерости в сварку. Хтось наступив на чужий гамак, хтось узяв без дозволу ніж або кухоль. У закритому просторі корабля образи накопичуються швидко.
Іноді сварки закінчуються бійкою, а іноді судом прямо на палубі, з вироком і покаранням. Є й інші варіанти розвитку дня. Якщо корабель наближається до порту, починається підготовка. Лагодять найменші пошкодження, капітан розподіляє завдання, а екіпаж починає обговорювати, як витратить свою частку здобичі. Для одних це бордель і ром, для інших – новий одяг чи зброя. Але поки що твій день типовий. Спека давить, повітря наповнене запахом смоли та солі, а під ногами м'яко пружинить дерев'яна палуба. І хоча здається, що нічого не відбувається, досвідчений пірат знає, саме в такі хвилини починаються пригоди. Один крик вахтового, і спокій зміниться бурею подій. Море завжди тримає сюрпризи. Ще вранці сонце лагідно пекло спини, вітрила тихо напиналися від рівного вітру, а хвилі лише легенько хлюпотіли об борт. Але варто було змінитися кольору неба, і старі матроси вже дивляться на обрій із підозрою. Перший різкий порив вітру рве спокій, як шабля тканину. Капітан кричить накази, і команда метушиться, паруси рифлять, снасті зміцнюють, ванти перевіряють на міцність. Юнги біжать із мотузками, гармаші закріплюють гармати, щоб ті не зірвалися в штормовій качці. Бо коли хвилі стають вищими за людину, навіть незакріплене ядро може вбити. Шторм – це ворог, якого не можна ані підкупити, ані налякати. Вітер вищить у вантам, дощ б'є в обличчя, перетворюючи його на крижаний наждак. Хвиля, що накочується, накриває з головою, і ти ковтаєш солону воду, відчуваючи, як ноги шукають опору на слизьких дошках. Тут немає поділу на головних і другорядних. Капітан, боцман, гармаш і юнга працюють поруч, бо кожна хвилина – боротьба за виживання. Але не завжди буря приходить із неба. Інколи вона народжується прямо на палубі. Піратські кораблі – це громада, що живе за власними законами. І якщо екіпаж втрачає довіру до капітана, бунт неминучий. Причини різні: провалений напад, несправедливий поділ здобичі, підозра у зраді чи надмірна жорстокість. Деколи достатньо дрібниці, сварки через останню порцію рому. Бунт починається тихо, шепіт у темряві, погляди, що уникають капітанського, передача ножа з рук у руки, потім вибухає як порох. Лайка, кулаки, шаблі, крики.
Історія знає випадки, коли капітан, ще вчора поважаний, сьогодні летів за борт із вірою на ногах. Новий ватажок брав штурвал, і курс змінювався вже за кілька хвилин. Найстрашніше, коли справжній шторм і бунт накривають корабель одночасно. Хвилі б'ють по бортах, снасті рвуться, а на палубі точиться бій між своїми. У такому хаосі гине більше людей, ніж від ворожих гармат. Сьогодні, однак, море милостиве. Хмари, що загрозливо насувалися, розсіялися, і корабель знову йде рівно. Але ти вже розумієш, на цьому судні буря може прийти звідки завгодно, з небес або з сердець екіпажу. І ніхто не скаже, яка з них страшніша.
Після кількох днів рівного плавання, коли море здається нескінченною дорогою, будь-яка зміна в горизонті б'є по нервах, наче постріл. Ще хвилину тому ти сидів, лагодив мотузку або пив воду з кухля, і раптом крик із воронячого гнізда. Вахтовий кричить: «Вітрила на горизонті!» І все. Звичний ритм розсипається, як гнила дошка. Капітан виходить на палубу, не поспішаючи, але з тим поглядом, який одразу стишує голоси. Він підносить підзорну трубу, і команда завмирає. Що це може бути? Торгове судно з вантажем золота й прянощів? Рабовласницький корабель, сповнений живого товару? А може, військовий фрегат, який лише чекає нагоди загнати нас під воду? Досвідчені капітани бачать у далечині більше, ніж просто паруси. Кут нахилу щогл, колір полотна, форма носа судна – все це підказує, хто перед ними. Іноді навіть поведінка чайок може сказати більше, ніж вигляд корабля. Якщо рішення прийнято йти на зближення, починається лихоманка підготовки. Гармати розкочують і перевіряють, ядра сортують, важкі, щоб пробити борт, ланцюгові, щоб зрізати вітрила ворога, картеч для палуби. Пістолі чистять і заряджають, шаблі точать до блиску. На снастях готуються ті, хто стрибне першим під час абордажу, а юнги носять порох і воду. Та море любить жартувати. Буває, що силует на горизонті виявляється маревом. Корабель-привид з'являється в тумані і зникає, не залишивши й сліду. Одні кажуть, це просто гра світла і води, інші ж клянуться, що бачили чорні прапори і мовчазну команду мерців, яка манила їх ближче. Такі історії ходять по кубриках вечорами, змушуючи новачків стискати амулети, а старих морських вовків тихо хреститися. Інколи, навпаки, корабель на горизонті – це ще один пірат. Тоді все залежить від стосунків. Можна об'єднатися, розділити здобич, а можна й кинутися один на одного, як два вовки за шматок м'яса. Сьогодні капітан довго мовчить, вдивляючись у далечінь.
Потім його губи розтягуються в усмішці. Наказ змінити курс. Вітрила наповнює вітер, і корабель, наче голодний хижак, починає свій біг. Попереду або золото, або смерть. Тут, у морі, це майже одне й те саме.
Коли здобич близько, час тягнеться, як розігрітий смоляний канат. Вітер, здається, сам штовхає корабель уперед, а команда вже чує в голові гуркіт гармат. Перший постріл – це сигнал, що зворотної дороги немає. Гармата рве тишу, і ядро з глухим свистом летить у бік ворога. Якщо пощастить, воно розірве його борт, виб'є щоглу або бодай налякає екіпаж. Бій у морі – це хаос, у якому все вирішують секунди. Гарматний дим застилає палубу, крики боцмана губляться в гуркоті пострілів, а хвилі кидають судно, наче іграшку. Хтось тягне ядра, хтось витирає порох із лиця, хтось уже лежить нерухомо, накритий шматком брезенту. Іноді бій затягується на години. Кораблі кружляють, намагаючись стати один одному на вітер, щоб вистрілити з вигідного борту. Якщо ворог втратив швидкість або керування, настає момент абордажу. Гаківки летять у бік чужого борту, снасті переплітаються, і пірати, немов зграя чорних птахів, перескакують на палубу супротивника. Тут немає відстані, лише запах поту, крові та пороху. Шаблі брязкають, кинджали рвуть тканину й плоть, пістолі гримлять на відстані витягнутої руки. Але не кожен бій закінчується перемогою. Буває, що ворог виявляється сильнішим, і тоді доводиться відривати гаківки, відпихати судно, рятуючись втечею. Іноді корабель повертається з бою з пробитими бортами, з пошматованими вітрилами, а в кубрику лежать ті, хто вже ніколи не почує шуму моря. Після перемоги настає короткий, але солодкий час поділу здобичі. З трюму витягують ящики зі сріблом, бочонки з ромом, мішки з прянощами. Кожен отримує свою частку, згідно з кодексом, що його прийняв екіпаж. Але навіть серед переможців бувають сварки. Комусь здається, що йому дісталося замало, і тоді радість швидко змінюється лайкою та кулаками. Є й інший бік медалі. Іноді після бою палубу миють не тільки від пороху, а й від крові товаришів. Рани гниють, лихоманка забирає тих, хто пережив битву. І тоді стає зрозуміло – справжня ціна здобичі – це життя, віддані морю.
Сьогодні ж тобі пощастило. Корабель супротивника, обстріляний і зламаний, здався без надмірного спротиву. Ви отримали трофей і втратили лише кількох людей. Але в глибині душі ти знаєш, у морі перемога завжди тимчасова.
Після бою море здається тихішим, ніж будь-коли. Легкий бриз сушить мокрі вітрила, і навіть скрип дерева звучить, як музика. Корабель повільно входить у бухту, де вогні таверн і майстерень тремтять у темряві. Порт зустрічає вас запахами диму, смаженого м'яса та солодкого рому. Тут, серед гулу голосів і дзенькоту кухлів, море відпускає своїх бранців. Бодай на ніч. Якщо день був вдалим, то вечір у порту стає вибухом пристрастей. Корабельний писар обліковує здобич, капітан і боцман визначають частки, і золото сиплеться на долоні. Хтось іде до крамарів купити нову сорочку або чоботи, хтось у таверну, де ром ллється рікою, а повії співають пісень, змішуючи сміх із зітханням. Для когось ця ніч стане коротким святом перед новим рейсом, для інших – останньою в житті. Піратський порт – це окремий світ. Тут поруч сидять на лаві колишній раб, що викупив себе з неволі здобиччю, і колишній офіцер королівського флоту, якого зганьбили за непослух. У кутку старий штурман розповідає історію про корабель-привид, який він бачив у тумані, а за сусіднім столом двоє сперечаються, хто перший ступив на палубу захопленого галеона. Та вечір у порту не завжди означає відпочинок. Є капітани, які взагалі уникають довгих стоянок. Порт – це пастка, повна шпигунів і солдатів. Бували випадки, коли команда, ще вчора святкуючи перемогу, прокидалася в кайданах, готова до шибениці. Інколи корабель завершує день не в порту, а на якірній стоянці біля безлюдного острова. Там, під зоряним небом, пірати сидять біля вогнища, діляться історіями, лагодять зброю і розмірковують про наступний рейс. Такі вечори тихі, але не менш напружені. Кожен розуміє, що відпочинок короткий, і будь-якої миті знову доведеться йти на ризик. Ти озираєшся назад на прожитий день. Від трюму, де ти прокинувся, до вогнів вечірнього порту пройшло стільки подій, що, здається, це був цілий місяць. І водночас ти знаєш, що завтра все може повторитися. Новий горизонт, нові кораблі, нові небезпеки. Але є й гірка правда, якої не приховає жоден келих рому. Середній термін життя пірата – близько 3 місяців. Хтось гине в бою, хтось від хвороби, хтось від руки свого ж товариша. І якщо тобі пощастило прожити ще один день, значить, море поки що не взяло своє.
Сьогодні ти вижив, але це скоріше вдача, ніж закономірність.
Ось таким був один день у шкурі пірата початку XVII століття. Від задушливого трюму на світанку до вечірнього шуму таверн і небезпеки, що чатувала на кожному кроці. Це життя було коротким, важким і смертельно небезпечним, але саме воно створило легенди, які й досі п'янять уяву. Дякую, що прожили цей день разом зі мною. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете ще більше історій про людей та їхні будні в різні епохи, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, про кого чи що ви хотіли б дізнатися наступного разу. Попереду ще багато подорожей у минуле, і хто знає, можливо, наступного разу саме ви проживете день у ролі гладіатора, середньовічного коваля чи мандрівного купця. А зараз дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі «Один день в історії».